Дивіться, хлопці. Це купив я інкубатор заводський. До того я, коли ще був в школі, вчився, скільки мені було, 16 чи 18 років. Я построїв інкубатор на 3600 яїць. Це інкубатор на 300. Це куплений заводський інкубатор. Це повне лайно. Я переробив, дивіться, все на аналогові системи. Це все купив я. Оце від велосипеда зв'язочка. Це мотор купляв віддільно. Ось градуси, це мозги ось відкусив. Не купляйте заводські інкубатори, все аналогові системи, тільки оці ртутні електроконтактні термометри треба використовувати для управління і ось управління їхнє саме управління. Інкубатор на 300 яєць. Третього немає поки це є воно ззаді. Он третє. По 100 штук в кожне це. Це контролери, це контрольні термометри ртутні стоять. Це геть, геть контроль, самий контроль. Електроніку теж не використовуйте ніколи, ніякому разі. Отаку електроніку, бо вона відказує, вона неправильно показує, вона дає показателі, ну, не, там на 8 градусів плюс-мінус. На електроконтактних термометрах ще отакі лабораторні штуки йдуть. Це на влагу. Це на влагу йде. І треба слідити за влажністю. Завод зробив, але ж прогоріло. Лампочка пропалила корпус. Воно, бачите? Це по якому? Треба було хоча б тут метал якийсь поставити. Лампочка на всього лиш на 40 Вт. Оце я теж став вентилятор, бо заводський там не хватав. Ну, коротше, треба його переробляти і робити заново. Це все я заново переробив. Ну, я вмію создавати, я їх создавав ці. Я і перший інкубатор на 3600 яїць я создав, коли мені було десь років 17-18, а зараз мені 45. На 3600. Тобто для мене 300 на 300 інкубатор це просто, ну, це Сімочки пощолкати.